Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Розвідспільноті «Інформнапалм» вдалося знайти кадри новорічного корпоративу військових злочинців. Разом із дружиною на святі був і командир авіаполку Російської Федерації Сергій Атрощенко, який наказував бомбити драмтеатр і пологовий будинок в українському місті. Члени розвідувальної спільноти «Інформнапалм» знайшли сімейні фотографії офіцерів дев'ятсот шістдесятого гвардійського штурмового авіаполку армії Росії, зокрема його командира, полковника Сергія Атрощенка. Знімки опубліковані у телеграм-каналі спільноти двадцять дев'ятого березня. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко двадцять восьмого березня повідомив, що саме сорокаоднорічний Атрощенко наказував окупантам скидати бомби на драмтеатр, пологовий будинок та дитячу лікарню у Маріуполі. Атрощенко народився на Житомирщині. Зараз він живе у квартирі в елітному будинку в російському Приморсько-Ахтарську. Як стверджують у «Інформнапалм», російські пілоти показують на фото з дружинами в момент святкування новорічного корпоративу. Фото з новорічного корпоративу військового злочинця Російської Федерації полковника Атрощенка та його колег-офіцерів їх вдалося дістати завдяки листуванню з фотографом, яка надавала Атрощенку послуги зйомки корпоративу, зазначили фахівці. У «Інформнапалм» з'ясували, що Атрощенко орендує квартиру в елітному будинку у триста п'ятдесяти метрах від набережної в Приморсько-Ахтарську Краснодарського краю. Саме з аеродрому цього міста залітали літаки, що бомбили Маріуполь. Розвідспільнота також з'ясувала зарплату Атрощенка. Судячи з відомості з особистого кабінету Атрощенка на порталі Міноборони Російської Федерації, виплати окупанту з лютого дві тисячі двадцять другого року по січень дві тисячі двадцять третього року поступово зменшувалися. Якщо на початку повномасштабної війни з Україною загарбникові платили понад двісті двадцять тисяч рублів, то вже у січні дві тисячі двадцять третього року він заробив менше ста вісімдесяти тисяч. Дружина Атрощенка Лілія вела листування з українцями, думаючи, що це один з офіцерів дев'ятсот шістдесятого полку, який очолює її чоловік. Листування з дружиною загарбника допомогло «Інформнапалм» визначити нові цілі для Збройних сил України та зібрати додаткові дані, корисні для подальшої осінт-розвідки. Лілія сфотографувала кілька загальних планів аеродрому та літаків Збройних сил Російської Федерації, а один з російських воєнкорів під ніком Астрахань нещодавно визнав, що росіяни спеціально обстрілювали багатоповерхівки Маріуполя з важкої артилерії. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.